Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! З вами проект «Хочу все знати» і ведучий Сеня. І ми, як завжди, з вами будемо експериментувати, щось вигадувати і перевіряти різні наукові лайфхаки. Ну, якщо ви готові, то е, можемо розпочинати, бо я, як вже бачите, готовий.
Хочу все знати.
Ого, безліч всього нам знадобиться для наступного експерименту або, як то кажуть, наукового лайфхаку. Починаємо з фарбників. Бачите, у мене вони такі є і рідкі, є і такі сухенькі. В вашому випадку ви можете взяти або ті, або ті, і не принципово. Також я приготував три е, різних такі тарілочки. В вашому випадку може бути одна, але мені цікаво е, зробити е, по-різному саме цей дослід. У мене в, трі, в трьох різних ковбочках, звичайно, молоко. Бачите, ви також можете налити е, в один стаканчик. Е, є ватні палички і, і е, звичайний е, миючий засіб. Все це приготували, і я думаю, що ми вже готові починати експериментувати.